Цей розклад для тих пар, які вже знаходяться в стосунках, але не знають, що робити далі. Чи то грати весілля, чи то розходитися, бо ситуація складна, можливо, ви вже знаходитесь в якійсь такій рутині, де немає нічого цікавого, де все набридло і хочеться чогось нового. Отож, чому ви дивитесь цей прогноз, ви зараз дізнаєтеся по першій карті, чоловіки, що у вас вже відбулося. У вас була опіка та забота, ви опікувалися своєю коханою, це прекрасно, але треба йти далі. Що у жінки було знання. Ви розуміли, що вам необхідні діти, онуки, і для цього ви все робили. Перші карти досить позитивні, тобто в минулому у вас була спільна опіка один одному. Що ви маєте тут і зараз? Тут і зараз треба створювати родину. Карта рода якраз і пов'язана з родиною і з тим, що треба якимось чином розвиватися далі, виходити просто з цих стосунків, просто закоханих людей і заводити собі дітей, як би там не було. Що робить чоловік? Чоловік пише листа, і також лист – це підписання якихось договорів. В принципі, для вас війти в інші стосунки, підписати, можливо, шлюбний контракт – це дуже позитивний момент саме для вас. І ви отримуєте трикутник. Тобто у вашої коханої ще є хтось, і вона обирає між вами і ще кимось. Дії вашої коханої, що вона буде робити? Вона вже вас приборкала, ви вже стали, можливо, підкаблучником цієї жінки, ви виконуєте будь-які забаганки і так і далі ви будете виконувати. І на майбутнє це, бачите, що розчот, тобто вона нечесна по відношенню до вас. Ви, можливо, віддаєте всі свої сили, всі свої ресурси для неї, але у неї є інший коханець, зверніть на це увагу, можете просто взяти її мобільний, попросити, сказати, можна я подивлюся, з ким ти там переписуєшся. І одразу ви з'ясуєте, що вас обманюють і водять за ніс.